Червоні й помаранчеві, великі і малі. У Запорізькому ботанічному саду розцвіли декоративні соняшники. Працівники закладу кажуть, висаджували їх впродовж кількох років, аби урізноманітнити колекцію рослин.
Дуже багато всього, але чогось ще не вистачало, чогось такого саме українського. І вирішили створити невелику колекцію соняшників. Вони у нас з'являлися поступово, тобто щороку у нас колекція збільшувалася.
Від звичайних соняшників, які звикли бачити в полях, вони відрізняються не тільки кольором, а й розміром шапочки. Рослина має менші насінини і більші пелюстки. Сортів тут чимало, та найбільшу увагу привертають ведмедики Теді з яскраво-жовтим забарвленням. Саме ці мініатюрні соняхи заввишки до півметра часто стають улюбленцями гостей. Працівники додають, кожен охочий теж може стати власником такого Теді. Придбати саджанці відвідувачі можуть прямо на місці. До того ж, ці квіти потребують мінімального догляду.
І вони до нашого регіону добре пристосовані, тобто поливати і сонячне місце добре себе будуть почувати, да, можна вирощувати вдома себе.
Квітнути різнокольорові соняшники будуть ще до кінця серпня, а вже восени відвідувачі зможуть завітати на цвітіння хризантем. Валерія Гетьман, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.